Так, друзі, пам'ятаєте цих попередніх відео я вам казав про сюрприз, і воно він настав. Я купив цей набір за 4 тисячі гривень. Ми мали купляти 1000 підписників, а у нас навіть сотки немає, щоб щось вже купляти. Я вирішив його вам купити наперед, щоб побачити вашу активність і щоб ви дотягнули до великої кількості підписників. І ми сьогодні будемо оглядати фігурки. Першим нам іде Зейн. Він такий, там просто три інструкції, все запаковано. Перший складається Раю Зейн. Ну і що я можу сказати? Там, де ви бачили в тому відео якихось там, що там Зейн може сідати, це неправда. Там він не може сідати, бо я теж такі всякі відео бачив, і Зейн там туди не може сідати. Така маленька фігурка Зейна. Але все рухомо, таке достійно своїх грошей. І його ще на беушці немає, так що хто там зараз сидить в ноутбуці або в телефоні шукає, то краще йому вже перестати. Ну, може ввести його назву, але так, типу, як не буде. Так що тут все гарно. Переходимо до цього воїна. Я вам в відео про спіни я вам казав, що в мене немає воїнів. У мене вже їх двоє появилося, я просто не хотів спалювати сюрприз. Так що я ось цього воїна вже маю такого. Такого воїна. Я тут, типу, як воїну, ну не дуже я його хотів, так я хотів собі ось цю просто сокиру. Гарна сокира, дуже така, можна сказати, така. Ну, тут немає що оглядати, це такий, що у нас вже, це вже п'ятий такий, або четвертий, я не знаю. Так що ми це пропускаємо. Сора. Це доволі вже цікаво. Ну, але тут теж немає що оглядати. Ну, все звично, ну що на Сора. Просто тут. І літом я мають костюм поміняти, бо вона пішла зелено. Просто ось тут в неї така маска. Гарна. Хто колекціонує, так як я. Я думаю, що це зараз всіх їхніх костюмів ці маски саме найкращі. І переходимо ми до Піксель.
Це дуже така фігурка, що тільки в дорогих наборах попадається. Ну, по типу таких, типу, як той дракон Фокус, ось цей самий робот, цей за 20 тисяч, ось там вона попадається. Так що теж хто сидить, то на Оліксі ви її не знайдете. І вона дуже прикольна, до речі, я вам скажу. Вона така, нагрудник прикольний, але просто я вас розчарую, якщо ви думаєте його купляти так, як я, бо вона, <laughs> як це вам сказати, вона дуже далеко. Вона, типа, як вже коли ви цю машину тут складаєте, то вона аж тоді появляється. І оригінальний ногт. Сказали, щоб я його дуже чекав, але хай буде, бо мені китайський подобався. Та й поставимо його сюди. І кор. Мені в тому літаку, знаєте, там, де Тарас і Елін їхали, то мені поставили чомусь два таких меча, а не один. А в всіх інших наборах, яких я купляв, то мені тільки один вставляли. Я так якось вже і запасні ось ті не дають. Та й вже якось було трохи так. Я так собі купляв, у мене було вже купу мечів. І кот такий прикольний. Теж маска прикольна. Нагрудник. Ну, як це мені сказати? Я нагрудники ці люблю, навіть хочу вже на рік всіх купити для всіх ніндзя, бо вони мені дуже такі подобаються. Та й такі в нас фігурки, ну як для набору за 6, за 3, за 4 тисячі, то нормально ще. От реально. Типа, я його купив за 3600, а так він би коштував мені 4600. Я вам ще за той залишок, бо я собі хотів 4 тисячі, купив ще тих два. Так що всім па-па, наступний огляд буде на ті всякі штуки.